Сьогодні я хочу розповісти вам про одну з найцікавіших, на мою думку, витяжок. Вона має досить нетипову конструкцію і виглядає дивно. Але якщо передивитися ближче, то все стає на свої місця. Сьогодні про витяжку Franke Style Drip Free. Давайте уявимо собі ситуацію, яка є досить типовою для багатьох українських кухонь. Індукційна варильна поверхня і вбудована в шафу витяжка. Це поєднання є досить типовим для сучасних новобудов. Трендовий мінімалізм і лофт в кухонному design практично не залишають іншого вибору, тому виробники кухонної техніки розробляють свої нові моделі з врахуванням цих уподобань. І ось тут звертаю увагу на дуже цікавий феномен. Це утворення конденсату на стіні, меблях і витяжці. Якщо використовується газова плита, випари з посуду підхоплюються гарячим повітрям, яке нагрівається газом. І ця тепла суміш піднімається в витяжку, захоплюється нею і видувається назовні. З електричними варильними поверхнями, в принципі, все майже те саме. Поверхня нагрівається, тепле повітря плюс пара з посуду, це все піднімається в витяжку і гарячим затягується і виводиться назовні. Але з індукційними варильними поверхнями все трохи по-іншому. Як ви, напевно, знаєте, індукція не нагрівається. А так це чи не так, можете подивитися відео і переконатися. Так от, під час приготування на індукційній варильній поверхні пара, яка утворюється з посуду, вона нічим не підігріта і вона досить швидко остигає. І при контакті з холодною поверхнею витяжки ця пара конденсується і перетворюється на краплини води. Якщо ви готуєте багато або на вулиці холодний період року, цей конденсат збільшується. Як результат, з витяжки може капати вода на поверхню, на посуд або навіть в страви, які ви готуєте. Саме для цього була спроєктована і створена витяжка Style Drip Free. Drip Free означає жодних крапель. Пара конденсується на похилих фільтрах і стікає в задню частину витяжки, де знаходиться спеціальний колектор для збору рідини. Цей колектор можна з легкістю звільнити від води, натиснувши клапан і виливши зайву рідину в посуд.
Також колектор можна легко зняти для того, щоб помити. Алюмінієвий антижировий фільтр призначений для того, щоб захищати витяжку від жиру. Він має конструкцію алюмінієвої сітки в корпусі з нержавіючої сталі. Нержавіюча сталь не тільки надає професійного вигляду цьому фільтру, але й служить певним акумулятором тепла. Повітря, насичене водяною парою і жиром, проходить через сітку цього фільтра, конденсується і збирається на ньому. З часом фільтр насичується жиром і його необхідно помити. Робиться це або в посудомийній машині, або вручну з використанням нейтральних мийних засобів. Витяжка повністю монтується в кухонну шафу. Якщо утворюється багато пари, можна відкрити ось цей скляний дашок, який буде підхоплювати більше і, відповідно, не давати виходити пари, парі е, за межі витяжки. Також тут знаходиться управління. Управління витяжки сенсорне, також можна використовувати пульт. Натискаючи кнопки, можна витяжку включити, збільшити швидкість, включити інтенсивний режим. Також можна включити і виключити підсвічування. Витяжка має систему, яка сигналізує про необхідність догляду за фільтрами. Через сто годин роботи почне блимати індикатор, який буде сигналізувати про те, що фільтри необхідно помити. Фільтри легко знімаються і миються за допомогою легких е, нейтральних миючих засобів або в посудомийній машині. Також витяжка може працювати з вугільним фільтром. Виглядає він ось так. І встановлюється в випадку, якщо вентиляційний канал є дуже довгий, більше шести метрів, або витяжку неможливо приєднати до вентиляційного каналу. Цей фільтр абсорбує запахи, встановлюється всередину і також має свій ресурс. Цей ресурс складає приблизно двісті годин. Через двісті годин витяжка просигналізує про необхідність заміни цього фільтру. Необхідно зняти жирові фільтри і встановити фільтр в спеціальні пази, які для нього передбачені.
Використаний фільтр викидаємо. Отже, підводячи підсумки. Кому і коли потрібна витяжка Franke Style Drip Free? Перший випадок – це якщо ви використовуєте індукційну варильну поверхню і знаєте, що будете багато готувати. Наприклад, у вас велика сім'я, або ви часто і багато готуєте. Велика кількість пари не буде для вас проблемою, вона не буде осідати на стіні, на стіні, на меблях і на витяжці і не буде капати. Витяжка захистить вас від цього. Навіть якщо у вас газова варильна поверхня, але ви хочете хорошу, якісну преміальну витяжку, також можу порекомендувати Franke Style Drip Free, оскільки витяжка виконана повністю з нержавіючої сталі, має преміальні фільтри, преміальні функції, сенсорне управління, шикарний вигляд і надзвичайно трендову конструкцію. Якщо у вас виникнуть запитання щодо відео, ви можете завжди задати їх в коментарях, я з задоволенням на них відповім. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк і підпишіться на канал. Я буду знати, що я роблю це не дарма. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви чогось не зрозуміли, пишіть в коментарях, з задоволенням на них відповім. Ну а поки що, перегляньте інші відео на моєму каналі. До зустрічі! Привіт! Сьогодні хочу розглянути одну з найцікавіших, на мою думку, витяжок на ринку. А я не то буде просто звук.
Ага, добре.
Ні-ні, давай, давай далі.
А все, я знімаю.
<clears throat> Але з індукційними поверхнями все трохи по-іншому.
Дуже гарно було.
Але з індукційними вар... Зараз. <clears throat> Але з індукційними варильними поверхнями все трохи по-іншому. Практично моментально.
Нічого, нічого. Все нормально.
Е... Якщо готувати досить багато...
М?
Виключай.
Шикарно, особливо в кінці дуже гарний погляд.
Я вже забув, про що я там перед тим говорив.
Відповідно, про що повідомить індикатор.
Ні, ні, перед тим, ладно. <clears throat> Виключи. Давай.